Всім привіт! Це відеогляд на електричну акумуляторну лампу пастку від комарів. В комплекті щіточка, зарядний кабель, інструкція та ось такий світильник пастка. В нижній частині вмонтований вентилятор, який засмоктує комарів для висушування. Також нижній піддон повністю знімається. Можете використовувати лампу не лише в приміщенні, а й на вулиці, підвісивши за допомогою цієї ручки. Також збоку можете бачити вхід для зарядного кабелю. Знизу піддону бачимо дві позначки, і для того, щоб його зняти, потрібно прокрутити до себе. Коли ж будете встановлювати його назад, прокручуйте від себе до звуку клацання. Довжина зарядного кабелю складає сорок п'ять сантиметрів. За допомогою перемикача вмикаємо лампу, а круглою кнопкою активуємо вентилятор. Вага лампи пастки двісті сімдесят п'ять грам. Під час заряджання світиться індикатор червоним кольором. Заряджання можливе як від мережі, повербанку чи навіть ноутбуку. Коли лампа повністю заряджена, індикатор світиться зеленим. Виміряємо рівень шуму вентилятора в децибелах. Ось так виглядає ввімкнена лампа в темному приміщенні. Я залишила пастку вімкненою на ніч в кімнаті. Сітка легко очищається за допомогою щіточки, і зараз зніму піддон, аби показати, скільки комах назбиралося за ніч.